В українських костюмах із зіркою та чортом учні 29-го Вінницького ліцею йдуть колядувати до обласного краєзнавчого музею.
Добрий вечір, мир в цій хаті. Ми пастушки, небагаті. Прийшли сьогодні у вашу господу, щоб розказати про нашу пригоду.
Гуртом ми ягняток випасали. Раптом зірка засвітила, наші душі звеселила.
Театралізоване дійство підготували за мотивами повісті Миколи Гоголя “Вечори поблизу Диканьки”.
Ой, чому так темно за вікном? І колядників не видно.
Добрий вечір, пані Солоха. Ви найчарівніша жінка, яких я бачив на всім світі. До речі, я подаруночки приніс.
Ой, да це ж справжнісінький місяць. Та ще й квитки на концерт Олега Вінника.
Тут і Новий рік, і перемога, і мир.
І з добром у рік новий, високосний, вогняний. До щастя є одна дорога, як настане перемога.
Сіємо по всій оселі, щоб були щасливі і веселі. Сієм густо перехресним, на добробут людям чесним.
У ролі Нового року учениця 4 класу Маргарита Бабенко. Цьогоріч дівчинка вперше колядує разом з колективом. Каже, хоч і хвилюється, але їй подобається, як аплодують дорослі та дякують за свято.
Дуже веселі, дуже несподівані, дуже якісь такі позитивні.
Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувай, меду пива купувай, щедрівників частувай.
Міхоноша одягнений у військову форму, замість мішка – ящик для грошей, бо збирають діти на допомогу українським військовим.
Ви нас і розчулили, і звеселили нашу душу, і вселили в нас надію. Нам хотілося і плакати, і посміхатися, і це все одночасно.
Акторка у них дівчинка-перемога. Це дуже символічно і дуже-дуже важливо підтримувати українське суспільство навколо однієї мети, підтримувати українських захисників на передовій. Це те, що вони сьогодні потребують, і те, що сьогодні виконують діти, дуже має велике значення і для майбутнього України вже після перемоги.
Зірці різдвяні всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято.
Раніше учні колядували, аби популяризувати українську культуру та традиції, розповідає викладачка музичного Мистецтва Аліна Барановська.
Наш колектив – це ансамбль The Voice, який є лауреатами багатьох міжнародних конкурсів, та також учні 10 класів. У нас були залучені ще вчителі нашого колегіуму, Галина Драч, яка була відповідальна за сценарій. Ми відповідальні були за музичну складову цього такого театрального дійства. Готувалися ми приблизно 2-3 тижні. Діти дуже швидко запам'ятовували, дуже гарно вивчали інформацію, тому що в них була ціль. Вони хотіли допомогти військовим.
На зібрані гроші діти разом з викладачами хочуть купити дрон для українських захисників, розповідає керівник волонтерського центру, який діє на базі закладу, Павло Мигун. Діти навіть хотіли продати солодощі, якими їх пригощають, аби сума була ще більшою, бо зібрати потрібно 83 тисячі гривень, додає Мигун.
Одному із підрозділів нашої «Червоної калини» потрібний, просто вкрай потрібний дрон. От. І ми так з дітками вирішили, що направимо ці всі кошти на закупівлю дрона якраз для підрозділу «Червоної калини» на Запорізький напрямок. Спочатку вони казали простий дрон, такий, що можна було б просто розвідку і місцями робити самоскиди. От. Але згодом, коли ми зустрілися із командирами, я безпосередньо з командиром говорив, то найдоцільніше все-таки купити той дрон, який буде виконувати роботу на великій висоті і навіть при поганих погодних умовах.
Колядники роблять фото на згадку біля скелета мамонта і їдуть до наступної установи. Усього мають відвідати 16, каже Павло Мигун. Не стихають колядки й в автобусі. Павло Мигун розповідає, це вже другий рік поспіль учні колядують із благодійною метою. Торік збирали на Starlink. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.